Ми будемо продовжувати наше зібрання, в якому згадуємо Воскресіння нашого Ісуса Христа із мертвих. Євангелія від Марка, останній шістнадцятий розділ і з дев'ятого вірша. Як воскрес він уранці дня першого в тижні, то з'явився найперше Марії Магдалини, із якої був вигнав сім демонів. Пішовши ж вона, повідомила тих, що були з ним, які сумували та плакали. А вони, як почули, що живий він, і вона його бачила, не йняли тому віри. По цьому з'явився він двом із них у постаті іншій, як в дорозі ішли вони на село. А вони, як вернулися, інших про те сповістили, але не повірено їм. Нарешті він з'явився одинадцятьом, як сиділи вони при столі, і докорав їм за недовірство їхнє та твердосердя, що вони не йняли віри тим, хто воскреслого бачив його. І казав він до них: ідіть по цілому світові та всьому створінню, Євангелію проповідуйте. Хто увірує і охреститься, буде спасенний, а хто не увірує, засуджений буде. Дорогі мої брати, дорогі сестри, дітки, молодь, всі, хто сьогодні є присутнім в Божому домі, у цей день весь цивілізований світ, Європа, Америка, дехто в нас в Україні згадують про Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа. Вони згадують про перемогу нашого Спасителя, тому що життя, воно перемогло смерть. Саме світло, воно перемогло темряву, і саме добро, воно перемогло зло. І ми з вами сьогодні є у Домі Божому, щоб нам подякувати нашого Ісуса за Його тріумфальну перемогу. І я хотів би привітати вас з цим святом великим Воскресіння Ісуса. Христос воскрес!
Христос воскрес! Христос воскрес! Сідайте, брати і сестри, це велика радість, це велика потіха, що ми можемо сьогодні з вами, будучи в Божому домі, просто дякувати нашому Ісусу за Його Воскресіння і в Воскресінні за Його перемогу. Про це розповідає євангелист Марко, воскресший дня першого в тижні, найперше він явився Марії Магдалині, із якої він вигнав сім демонів. Найперше він явився ось цій жінці, і вона, ця жінка, пішла, щоб ісповістити інших, які були з ним. А на той час вони сумували і плакали. Пішла Марія, щоб і сказати тим, які були з Ісусом, що вона його бачила воскреслим, але вони, почувши ось ці слова, не йняли віри або не повірили їй. Ісус являється двом в іншій постаті, які йшли до села. І вони повернулися, щоб іншим сказати, і ті не повірили їм. І ви подивіться знову, Ісус являється одинадцятьом. Вони сиділи при столі, і Христос докорає їм за невірство їхнє і за твердосердя, тому що вони не повірили тим, хто бачив Його живим. Ісус являється одинадцятьом, а далі докорає їм за невірство, докорає за твердосердя, що вони не могли повірити тим, які бачили Його живим. І коли ми з вами говоримо сьогодні про віру, про неї нагадав апостол Павел до євреїв, одинадцятий розділ і перший віршик: а віра – то підстава сподіваного і доказ небаченого. Сама віра – то підстава сподіваного і доказ небаченого. Сьогодні, коли розмовляє з людьми людина, яка несе на собі якийсь тягар, і вона мені каже, що я вірю, що мені допоможе Господь. Но є віра, є хотіння і є бажання, і їх потрібно сьогодні розділити, тому що далі апостол нагадує у шостому вірші: догодити без віри не можна, а той, хто до Бога приходить, мусить вірити, що Він є, а тим, хто шукає Його, Він дає нагороду. Догодити без віри неможливо. І кожна людина, яка йде до Бога, вона повинна перше повірити, що Він є, а далі тим, хто шукає Його, Господь дає нагороду. У Бога немає внуків, немає правнуків, у Бога є діти. І кожна дитина, яка йде до свого батька, до мами своєї, і що то просить, вона сподівається на те, що тато із мамою ніколи не відкажуть їй. Тому ми прийшли сьогодні до нашого Господа, прийшли такими, як є, і дякуємо Йому, що Він знайшов нас, що Він оправдав нас, що Він спас і назвав нас своїми дітьми. Людина прийшла до Бога. Тому, друзі мої, так хотілося би сьогодні більше і більше довіратися Господу. Ісус, який явився Марії Магдалині, явився тим двом, явився одинадцятьом, які сиділи при столі. Він показав своє Воскресіння, а далі Він дав указівку: ідіте по цілому світі і всьому створінню Євангелію проповідуйте. Хто увірує і охреститься, буде спасенний, а хто не увірує, осудженим буде. Коли Він воскрес із мертвих, не для того, щоб вони побачили, щоб сум їх ушов, щоб сльози пройшли, але далі Він сказав: ідіте і проповідуйте, хто увірує і охреститься, він буде, дорогі мої, спасенним, а хто не увірує, він буде осуджений. Кожна людина повинна це розуміти. І ми з вами сьогодні, брати і сестри, повинні знати, що наш обов'язок іти по цілому світі і Євангелію проповідувати усьому створінню, тому що апостол Павел уже до римлян нагадує віруючим людям у першому розділі, і ми читаємо із сім чотирнадцятим віршом: «А геленам, чужоземцям, розумним і немудрим я боржник, Отже, щодо мене, я готовий і вам, хто знаходиться в Римі, звіщати Євангелію, бо я не соромлюсь Євангелії, бо ж вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує, перше ж юдею, а потім і Геленові. Апостол нагадує про себе, і він говорить, що геленам, чужоземцям, розумним і немудрим я є боржник. Він себе рахував боржником, а далі каже, що щодо мене, то я готовий і вам, хто знаходиться в Римі, звіщати Євангелію. Я не соромлюсь Євангелії, вона є сила Божа на спасіння. Друзі мої, чи ми сьогодні соромимося Євангелію, чи ми десь у наших ну, кругах, де ми збираємося із різними людьми, чи ми можемо сказати, що ми є віруючі, що ми є християни, що ми є діти Божі, що ми ті, яких знайшов і спас, і оправдав Господь. Я не соромлюсь Євангелії, тому що у день прихода, дорогі мої, можливо, хто-то із рідних, можливо, хто-то із близьких наших знайомих, коли-то осудить нас і скаже, що ти був зі мною, ти говорив зі мною, але ніколи ти не сказав про Бога, про Євангелію, ніколи не сказав про життя. Хай Господь допоможе нам, щоби ми ніколи не соромились Євангелії. Вона є сила Божа на спасіння, вона є як іудею, так і Геленові. Це є Божа сила на спасіння. І не дав нам Господь сьогодні ось того сорому, щоби ми могли соромитись Євангелії. І далі апостол Павел нагадує уже в десятому розділі до римлян, відомий тринадцятий вірш: «Бо кожен, хто покличе Господнє ім'я, буде спасенний. Але як покличуть того, в кого не увірували, а як увірують у того, що про нього не чули, і як почують без проповідника?» Це слово мені, воно є нам, бо кожна людина, яка покличе Боже ім'я, вона буде спасенна, вона має право на спасіння, на вічність, на нове життя в Ісусі Христі. Але як Покличуть того, у якого не увірували, і як увірують у того, про якого не чули, і як почують без проповідника. Господь дає нам сьогодні ось цю ознаку, і сам Ісус нагадав, що буде проповідана ця Євангелія Царства по цілому світі на свідоцтво народам усім, а тоді прийде кінець, з нами чи без нас, але Євангелія, вона буде проповідана, кому-то буде на свідоцтво проповідана Євангелія, кому-то на осудження буде проповідана Євангелія, а кому-то на спасіння, на нове і вічне життя Євангелія буде проповідана. І ми з вами сьогодні, яких Господь воскресив із мертвих до нового і вічного життя, ми повинні пам'ятати, що ми є боржники перед ким-то, і ми повинні ці борги віддавати, щоб сумління наше не томило нас. Пам'ятаймо, ми повинні віддати ось ці борги. Хай Господь поможе і кожного із нас поблагословить. Ми будемо далі йти за Господом, ми будемо далі прославляти Боже ім'я і радіти тим, що ми є діти Господні. Хай Бог кожного із нас благословить, хай потішить, зміцнить і дасть нам розуміти, якби ми проповідали Євангелію і кликали людей, то Господь прилагав би спасаємих до церкви, і народ би радів би тим, що він міг послужити для Господа, хоч чимось, але міг послужити. Хай Боже ім'я прославиться і в нашому житті, хай воно прославиться у нас і через нас, тому що наш Господь достойний прийняти славу від нас, а йому за все хай буде слава. Амінь.